Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас такий цікавий пульт S T V L S триста двадцять один дев'ятнадцять W. Так він виглядає. З чого він, я не знаю. Можливо, з якогось телевізора. Підкажіть, хто в курсі. Тут бачимо відсік для пальчикових батарейок. Зараз знімемо цю пластмасу, глянемо, що там іде за плата і що там є цінного з радіодеталей. Розібрав всю наша пластмаса, сама плата. Тут бачимо, де конденсатор, світлодіод з сріблом. Інша сторона містить позолоту та посріблення і мікросхемка. Но мікросхемка лише з сріблом, друзі. Ось такий сьогодні у нас був пульт на обзорі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.